Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру. Потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Топ-5. Давайте дивимося оборона. Оборона Б. Ну, Б, в принципі, теж непогано. Вчора був перший нулик у нас. Але нічого, скоріш за все, прийдеться викупатись на цьому турнірі. Ну, нічого. Так, поїхали далі. Так, це травління. Лікарі. Не знаю, чи потрібен мені тут. Хоча Кедман потрібен, чого диспелити. Поїхали, давайте спробуємо такою командою. Може, щось у нас і вийде. Так, трієчка жовтих в туманку. Не дуже гарний варіант. Давайте ось так розпочнемо через невеличке комбо. Угу. Ну, ще ось таке комбо, трішки підтягнемо жовті. Так, ще зелененькі під'їхали, добре. Це ударить, звісно. Так, ну ми то витримаємо. Трійка жовтих в клика. Тут є четвірочка жовтих, давайте її зберемо. Ще тоді ось так. Ну, травління як працює. І ось так. Так, добре. Люся витримала, чудово. Давайте тоді підлікуємось. Клика стійкість може спрацювати. Ну, цього також. Але будемо пробивати сюди. Ось так, ось так. Угу, добре. Птолемей не заблокувався, клик не заблокувався. Це погано. Єдине, що не хотілося б, щоб Кедман ультував раніше, ніж Туманка. Щоб він не зняв з нас Голді. Але він, скоріш за все, раніше проб'є.
Немає де що прокинути обережно. Ну, давайте тоді ось так, нехай буде. Все ж таки полетіло. Так, ну, фіоли під'їхали. Давайте бити сюди. Тут прокинемо жовті і фіолетові. Так, акульониш, тримайся. Давайте ось так. І не зарядився. Це дуже погано. Так, тут прокинемо. Чи є сенс зараз вмикати? Ну, давайте. Тут жовті. Прийдеться лікуватись. І ось так прокинемо зелені, і фіоли, і жовті. Так, того пробили, добре. Може, ще клика доб'ємо. Пробачте, хтось щось пише. Так. Ну, Рігарда поки притримаємо. Давайте ось так прокинемо. Зарядимо акульониша. І потім його будемо активувати. Робимо ось так, ось так. Тепер пробиваємо. Можна навіть ось так прокинути жовті. Так, туманка повинна на себе перекинути. Так, все вірно. Тут прокинемо фіоли. Хоча не перекинула вона чомусь. Ну, добре, давайте ось так. Нам би Кедмана зарядити. Угу. Туманку, скоріш за все, доб'є. Чудово. Прокинемо фіоли в пустоту. Бафаємось, бафаємось. І перемагаємо. Добре. Так, ну що ж, наступний бій. Поїхали. Угу. Що він робить? Угу. Блокує посилення. Це не дуже приємно, ще й клик тут мультяшний. Це потужна оборонка, потужна. Ну, давайте спробуємо, поїхали.
Так, трішки є фіолів. Давайте ось так прокинемо обережно. Зробимо фіол Кріс. Цей зарядиться по центру, звісно. Але ми зможемо почиститись Рігардом. Дуже багацько полетіло, але добре, наші камінчики були. Так, давайте ось так. Тепер ось так. Прокинемо ось так синів, там може фіол заїхати. До речі, фіол під'їхав. Давайте спробуємо. І ось так. Жовтий. Ні. Ну, поки ми під бафами, може йому і вистачить жовтих. Так, добре. Ще б голді добили, було б чудово. Але вже нехай як є. Так. Вони підлікувались. Ми теж підлікуємось. Спробуємо заблокувати цю сторону. Угу. Ну і в нас відображення працює. Не заблокувались. Давайте тоді ось так. Тут трієчку в голді прокинемо. Її повинно вистачити. Так, чудово, жовті. Чудово, чудово. Угу, це пробив. Ну, Гормик, давайте в нього кинемо, він зараз буде діспелити. Тихо. Ось так. Угу. Вмикаємось. Тут прокинемо зелені, там будуть ще фіоли. Спробуємо цього добити. І фіоли прокинути сюди. Добре. Так, жовтенькі. Вмикаємо спочатку голді, тому що він теж може на нас перекинути блокування. Ні, заблокувався, добре. Тепер шукаємо під ним камінчик і закінчуємо. Чудово. Так, тут вийшло добре. Поїхали далі. Наступний бій. Пеньок. Цікаве рішення. Кабан. Так і поїдемо, поїхали. Так, ну жовтеньких, в принципі, достатньо. Давайте ось так спочатку прокинемо. Так, трієчка жовтих, добре.
Тепер ось тут трієчку жовтих зберемо. І ось так. Сподіваюсь, що жовтий ще заїде. Так, жовтий заїхав, добре. Давайте ось так через комбо. Це дуже велике комбо, кабан зарядиться. А це вже не те, що мені хотілося. Але добре, давайте ось так, ось так прийдеться робити. Тут прокинемо фіоли спочатку. Тепер зелені. Може, ми його і доб'ємо. Так, добре. Пітерс. Давайте спробуємо добити цього. Так, нам би фіолетових зібрати. Або жовтих підлікуватися. Давайте тут пошукаємо. Угу. Так, підлікує. Ну, поки він... Так, добре. Давайте ось так. І ось так з жовтими прокинемо. Недостатньо цього. Так, контра. Добре, прокидаємо фіоли. Потрібно лікуватись. Зелені. Давайте сюди в Пітерса. Тут ось так. Кіпріота пробили, це чудово. Тепер поїхала Голді. Давайте спробуємо забрати Пітерса. Чудово. Ну все, залишився один клик, мультяшний. Але він один. Так, так. Може, навіть ми його заблокуємо. Якщо вийде, чистимо поле. Ну, фіолетових достатньо. Зараз бафнемося кульонишем і вже клика будемо пробивати. Хоча він може відродитись. Давайте спробуємо ось так. Звісно, відродився. Тепер жовті. Все, закінчили. Чудово. Теж вийшло добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Джунаїд. Неприємний, Люся неприємна. Ну, поїхали, так і поїдемо. І Скоротех. Всі тут є. Так, четвірочка фіолетових. Або дві трійки зробити. Ось це питання.
Давайте четвірку в скоротеха прокинемо. Угу. Ще у нас буде четвірочка. Так, зарядився кульониш, але вже цей зарядився. Тихо, тихо. Давайте ось так тоді. Нам потрібен Рігард. Жовтих немає. Давайте ось так. Прокинемо тут жовті, там сині зберуться і будуть фіоли потім. Але Джунаїд вдарить, може сповільнення кинути. Так, там супротив. Давайте ось так. Тихо. Лікуємось. Спробуємо фіолетовими пробити Люсю. І ось так жовті. Так, добре. Лікуємось Голді. Тепер сюди блокуємо. Ось так зелені. Рігарда не бажано заряджати. І нічим добити. Хоча ось так давайте тут. Жовтими доб'ємо цього. Відродився негідник. А ще раз не відродився. Так, добре. Одну ульту ми повинні витримати. Чудово, пробиваємо ось так, ось так. Тут сині прокинемо. Ось так зелені з фіолами. Так, знімаємо з себе. Давайте бафаємось, пробиваємо. І ось так ще фіолетові. Так, Рігард буде ходити. Нарешті трішки жовтих. Пробачте зайвий шум. Сусіди щось роблять. Так. Давайте бафнемось. Тепер ось так зелені. Затягую тільки бій. У нього ці ухиляння. Лікуємось, лікуємось, пробиваємо. Давайте ось так почистимо поле. Нарешті його пробили, добре. Б'ємо, чистимо поле, поки ми під бафом, там є жовті. Ще раз б'ємо, ось так. Кріс повинно вистачити. Добре. Тут теж все вийшло дуже гарно. Поїхали далі. Мультяшний Меліндор. Так, давайте піду, щоб не було чутно.
Так, мультяшний Меліндор неприємний. Він буде заряджатись, діспелити. Ще й кабан. Потрібно, напевно, червоних брати, щоб ми могли камінчиками пробити. Давайте візьмемо червоних, візьмемо джунаїдів. Вони ще підліковують трішки, плюс можуть сповільнити. <clears throat> Голді залишимо і фіолів залишимо. Поїхали. Всі на альфа неприємні. Так, ну, в принципі, поки можемо в Меліндора прокидувати. Він в оригіналі не бафає. Так, по фіолам, по фіолам. Давайте ось так зберемо жовті і зробимо фіол Кріс. Хоча спочатку можна зібрати ось так червоні. Ось так ще жовті зберемо. Так, зберемо фіол Кріс. Добре. Це вийшло непогано. Тихо, тихо, Джунейда майже вже добили. Так, бафаємось, лікуємось. Ось питання. Чи взривати фіол? Меліндор зніме все. Він зарядиться. А ми кульониша не перезарядимо, тому давайте ось так, напевно. Все ж таки зарядився негідник. Так, лікуємось. Ну, прийдеться бити, не дивлячись, що там броня. Так, жовті. Ще жовті. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Можливо, йому вистачить. Так, вистачило, добре. Зарядиться зараз кабанчик. Ми повинні ульту витримати. І Джунаїд пробиває кого? Він по Джунаїду вдарив. Добре, давайте ось так. Ось так. І тепер зберемо два кріса. Може, і кабана доб'ємо.
Ось так. Чудово. Давайте бити в Джунаїда. Потрібно було Голді спочатку. Ну, ось так. Чистимо поле. Все. Гріфін вже нам не загрожує. Да, він проб'є боляче, плюс ухиляння в нього є, але вистачило навіть одного Джунаїда. Добре. Так, ну що ж, сьогодні без поразок. 5 перемог, чудово. Топ-1 ми зайшли. Давайте дивимось рейтинг. 221 місце. Гарний результат, але оборона Б. То, ну, будемо сподіватись на топ-5, скоріш за все. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.